Сім'я не обов'язково ідеальна. Це не значить, що вона погана.
Сьогодні день народження нашого сонечка, нашого зайчика Богдана. І ми йому робимо таку з стічиками а, день народження е, трошки з Стічем, тому що ми ходили на мультик, йому надзвичайно сподобався. Катерина е, запропонувала гавайську вечірку. Ну, і ждемо, поки наш зайчик прокинеться. Так, а ще у нас тут є така фотозона для нашої гавайської вечірки. Звісно, мої лялечки. Бодя, з днем народження, зайчик. Да? Такі подарунки, да? Така шапка, да, Стічка? Давай надінем. Давай. А ще там що є, подивись. Щас це відкриєш, а подивися, що ще мама купила.
Є.
Є. Давай це підставить мою. О, как красиво, да? Ну, открывай.
Все.
Подарунки. А, заяц.
Богдан, мама про батарейки забула. Ладно, сьогодні будуть. Так, оказується, тут батарейки були, просто треба було вийняти пімпочку. Богдан у нас любить майструвати. А це вже мої квіти від тата. З днем народження Богданчика.
Ой.
Богдан ложить це, тому що Катя буде поздравляти.
А скільки йому сьогодні? Да. В двадцять шість таких подарків ще не дарили.
Та, ну що, дарили великі, може, такі, що по Києву їздять. О, Катя буде шапочку мірять. О, шап... Катя, тобі йде. Катя, у нас сьогодні Ліло. Подожди, давай, Богдан, мама тобі цього. Богдан, дивиться.
Він глухий як.
Гарно дуй, задувай.
Да давай.
Богдан, те що сил нема чи що?
Давай, з днем народження, Богдаш!
Давай. Ура! Давай. Давай.
Ну.
Давай. Все. Молодець. День народження.
Всім привіт! Ви на каналі Лялі Колекціонер, але сьогодні ми не про лялечки, сьогодні в нас день народження мого бодіка, і в нас наша рубрика «VLOG не Влог», тому що ми по-людськи влоги не знімаємо. І Даша?
Богдан. Голубці!
Ой, тільки не все.
О, знімаю.
Береш.
Капа оранж, капу оранж.
Так, ми йдемо в наш улюблений парк, це вже традиція. <laughs> На Богдана день народження. Да, Богдан, помахай ручкою. Підписникам.
Привіт, Богдан.
Бодя!
Поїзд при траві.
Увага, увага! Розшукується поїзд для Богдана. Їдемо шукати потяг. Катя в кадр не влазить, може не закриватися, тому що я беру Богданчика. Бо дитяча залізна дорога у нас буде на вихідних, ну, тобто завтра. Да? Їдемо зараз шукати.
Богдан.
А ну так.
Музика для тебе.
Бачиш?
Все, щастя, Богдан.
<laughs> Бачиш?
Знайшли ми тобі по- потяг. Серд Катя з пунша вже щось тарабанить, тащить.
Я мета.
Наш гавайський стол, що у нас... Ой, я помідори забула. Цього сушики в нас є цей Катя. Тинь-тинь-тинь.
Ммм, до речі.
О, у Саші вже танці пішли.
Я там нормально виглядаю?
Батя з танцями, да.
Буду тебе вибирати. Ти подивись.
Там якісь проблеми? Не бузи.
Да, не, не надо цей тут.
Я спать хочу.
Саша, Саша гуляється, да? Дитині Назар подарив, а він гуляється.
Дощ буде.
Я ж хочу ж попитатися, де ми тут.
Самому ж краще.
Бібі.
Так, ми йдемо на е, дитячу залізницю. <laughs> Богдан наш любить потяги. Тому куди ж день народження і без залізниці? Що ми так намагаємось на неї ходити? Хто не бачив в минулому році, ми... Да, Богдан, ти йдеш куди?
Ой.
На поїзд, да.
Давай.
Хто не бачив в минулому році нашої залізниці, тому що це є, да, в минуломорічному блозі. Тому можете приєднатись до нас зараз. Укрзалізниця, наша дитяча залізна дорога. Богдан.
Ой.
Да. Зараз, Богдан, ми купимо квитка і теж підемо. А, вхід в дитячу залізницю відтворений так, як наш центральний вокзал.
Це постійно платформа. Більш коричневіше.
Так, це ми на платформі. Да, Боня? Богдан?
Ось диви, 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 побігла. Дерево побігло.
Да?
Щас. Диви, диви, яка красива білочка. Диви, вона ще. Бачиш, яка білочка?
Дуже люблю білок.
Диви, яка красива білочка. Риженька.
Руденька.
Ходи. <laughs> Собирає ці яблука.
Ти чекаєш поїзд, да, Богдан? Їде зараз. Будеш кататися? Да?
Дай.
Ну, зараз він приїде, буде.
З яблуком побігла.
З яблуком.
Ага, взяла яблуко і побігла.
Так, минулого разу ми їздили люксі, цей раз ми в ретро-вагоні. Ні, не та.
Ой.
Так, квиточок, якщо кому цікаво, стоїть сто тридцять гривень дорослий.
Ой. І.
Яблука, да. Білка збере.
Білочка. Де?
Ой.
Ми, звісно, можемо ще її приблизити.
Ой.
Де яка красива білочка. Де? Їсть яблучки. Де, де, яке гризе.
Ага. Ой, прикол.
Ой.
Зараз як її так, щоб їй було мордочку видно.
Так з, з цієї сторони стань. Де, де? Гризе. Де, хоп, <laughs> викидає.
Ну, попробувала недобре яблуко.
Щас, щас будеш. Дивися друге.
Апой.
Гризе. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп.
Ай ти.
Апой.
Номер дванадцять сполученням Київ.
Держи, тримай.
Ти у нас сьогодні ретро-вагон. Да, Бодя? Да.
Может, сюда сядешь?
Ми. О, є три типи вагонів. Люкс, ретро і звичайний стандарт. Це ретро. Прям дорожечка. Да, Саша?
Да.
Кажу, прям дорожечка.
Не вставайте зі своїх місць, не виходьте з тамбуру без дозволу провідника вагона.
Да, Богдан? Давай, Саша, десь так.
Самостійно не розпочинайте висадку та посадку в поїзд. Пам'ятайте, що заходити та виходити з вагона під час руху поїзда суворо заборонено.
Ну, Бодя вже все, їдемо, да?
Бережіть своє життя. Та області, які під час навчального процесу вивчають всі професії залізничного залізничного транспорту. На дитячій залізниці діти навчаються П'яти років та після закінчення вступає до навчальних закладів залізничного профілю.
Бачиш, який що?
Навчання на Київській дитячій залізниці може пройти всі охочі. Навчання безкоштовне.
Ми їдемо. Тут висота сто метрів. Ну, тут вже менше.
Я знаю, что я его уронила. Я специально его.
Не видно. Богдан, останній день святкування дня народження, йдемо в наш любимий театр «Паростки».
Нема, нема, нема там життя. Ні-ні-ні, ти не щекотаєшся. Давай.
Що ти ниєш?
Да, да. Нет, ты сейчас какой-то... А ты... Да, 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 давай. Влада, будеш сміятися, зараз хто- хтось краще зробить. Давай. Ти, ти втратила друг, ти зараз так ридала. Льошка Башко, іди а, до а, собачок цих і от так просто їх обійми. Давай. Ви піднімаєтесь і дуже повільно.
Леша, ты тоже встаешь, встаешь, встаешь.
Да, дуже, а, Тьомік, встаємо. Повинні ось так от, ось ти, при- ти прикоснув, і отак ви дуже спокійно, а ви нам рят- нас рятуєте, і щоб ми так
Беретесь за руки, йдете назад.
Ты отходишь, отходишь.
спокійно.
Собачки побігаємо разом.
Настя, Настя. О! О, хорошо, хорошо. Тёмик, подними попу, да.
Лапкою, да, иди с другой стороны.
Іди. Іди до всіх собі.
Це Льоша, от, оце буде домашнє завдання. От з этого состояния спокійно вот так встать і йти мовчки.
Я нау- научу. Артем, не, не обнимаемся.
А, так, ви
А це мені?
Да, тебе.
Дякую.
Тут звук машины.
Ага, поняла.
Ти О!
О, правильно.
И, и тут через Артем, через ты поняла, что ты потеряла свою.
Да, поняла.
И, и тут у тебя город в космос.
Олександр, я поняла.
К Богу.
Боже, яка експресія. Браво, браво.
Вот.
Поняла, поняла, я поняла.
А ти лежиш тихенько, все, давай.
Саша,
Вони виходять чи
От на сцені отут, коли ти вже
це репетируємо?
Народження привітати. Кажи всім, пішли. Усім кажи, Богдан. Богдан, кажи, пішли.
Будь ласка, вибачте.
Проходьте, будь ласка.
Артем, налий Льоші сок. Де на Твій стакан є.
Да.
Льошка.
Які ти хочеш? Такі
А чий тут стакан?
Це твой, Льоша. На, тримай.
Я виноградний завтра.
Льоша.
Виноградний?
Да.
Що?
Держи.
Света вийшла, Света вийшла, Света там. А ти заходь без Свети.
На, бери ручку. Це не фото, ти можеш зараз підняти тост і побажати якісь
Дати побажання.
Я Боді бажаю щастя, здоров'я.
Давай, Льошка, давай ти по- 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 давай.
Я перша.
Давай.
Дівчат треба уступати.
Льошик, ти потім другий будеш. Добре, сідай.
Дівчат треба вступати.
Да.
Да.
Сідай.
Оце ж дівчатка.
Я Боді бажаю щастя, здоров'я, любові, успіхи, не, ніколи не захворіти.
А, маму- маму Твоя мама вийшла, вона зараз прийде. хвилин.
І їздив з нами і мандрівочки, манд... пару мандрівок їздив з нами.
Поїдемо мандрівочки.
Бачиш, все.
І проводили час і прогулянки.
Ура!
Именинника. Поздравляю вас с днем рождения. Всего наилучшего. Все.
Да. Дякую, Саша.